Питання до людей, що переїхали у Канаду після життя в Європі. Як вам? Якщо подобається тут більше, то що? Якщо не подобається, то що саме також?
Я проживала
Проживала в Україні, а тепер уже третій рік як в Канаді, але постійно здається Європа ближчою і красивішою, але не бачу країни у Європі, в якій ти будеш почувати себе як в Канаді.
в
Коли ми тільки приїхали в Канаду, ми могли і карту відкрити в банку, і автомобіль купити.
Канаді. А коли
Були в Європі деякий час після України, поки відкривали візу в Канаду, то до нас відносилися як до чужих. І коли настало питання оплати візи у візовому центрі, то зіткнулися з тією проблемою, що потрібно було оплатити карткою тієї країни, в якій проживаємо, а її відкрити, то ще та головна біль.
а потім ще
Щось закрити, щоб не залишати хвостів після себе у чужій країні.
але
Подорожі в Європі більш доступні, і на кожному вуглі краса і смачна їжа, і близькість до України, бо де б ти не був, не забудеш дім.
у більшості країн Європи іноземець залишається іноземцем, навіть якщо він зробив усе правильно, вивчив ідеальну мову, отримав громадянство, влився в культуру, суспільство.
Навіть через двадцять років життя в європейській країні тебе будуть приймати, поважати і даже дружити, але ти не будеш своїм німцем у Німеччині, норвежцем в Норвегії, поляком у Польщі.
Ще.
Навіть якщо ти маєш паспорт якоїсь європейської країни, ти просто гість з документами. У Канаді інакше, бо це країна іммігрантів, тут немає своїх, ти вже свій, бо ти тут живеш. Тому в Канаді себе прекрасно почуваєш в усіх умовах, іначе ти знаходишся вдома, немає зверхнього відношення до тебе, ти такий, як і всі, і можеш дозволити собі те, що й всі. Знову ж таки, скільки заробив, скільки й витратив. Канада – країна, яка дає вибір, вибір Канада чи ні. Тому я ніколи не буду скиглити, бо маю вибір, і зараз я обираю Канаду.
Переконайте мене.
Або спростіть мої думки, будь ласка.